Жінко, заводь! Прийняла, завод. Чую, запахло дитячим страхом. Ну що ж, почнемо?
І так, вводьте бовдурів по одному. Телефон. Обшукати його. А це що таке? Не телефон. Це що таке? А ось тобі твій телефон.
Допущений!
Наступний. Шпаргалка. А телефон? Руки на сканер.
У неї шпаргалка! Це тату метелика. Це відповідь на сьоме питання з біології.
Геть з аудиторії!
Допущено.
Вводьте наступного. Це що таке? Стояти? У нього букет на підлогу, на підлогу бігом, ногою туди. Продезінфікувати його.
Допущений!
Вводьте наступного.
Панды, панды, мы сегодня панды, никакой работы, мы пушистые идиоты. Панды, панды, мы с тобою панды, никуда мы не бежим, у нас пандовый режим. Панды, панды, мы сегодня панды, никакой работы, мы пушистые идиоты. Панды.
Любімчик. Племяшка мій. І так, внести З Н О.
Внести ключ. Ну ось, нарешті настав цей момент. З Н О!
ЗНО! Ха-ха-ха!
А-ха-ха-ха!
Ха-ха!
Ось воно, нарешті!
Ха! Ха! Ти тримай, тримай!
Ну що, приступимо? І так, на старт! Увага! Здаєм З Н О! Бігом здаєм З Н О! Ха-ха! Ну ось і отримуйте З Н О!
Рот закрили! З Н О закінчене!
Я не поступлю в агро. Мене мамка заб'є.
Наші діти три години не їли! Хіба це можна допустити? З Н О, дитинство закінчується так.